І на віки віків.
Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся герой Сергій Магдебур.
Сергій Володимирович народився 13 жовтня 1986 року у селі Жуки на Полтавщині. Та невдовзі сім'я його повернулась до рідного села Миколаївка Звягельського району на Житомирщині.
Закінчивши місцеву школу, Сергій проходив строкову військову службу у Збройних силах. Після повернення у цивільне життя почав працювати на різних будівельних майданчиках. Окрім споруд, будував і плани на своє життя.
Невдовзі Сергій закохався, створив власну родину. Своєю дружиною Оксаною вони стали проживати у місті Житомирі. Їх сім'я поповнилась прекрасними двома донечками, яких вони виховували в мирі, злагоді та любові.
Сергій був щирою та життєрадісною людиною. Він захоплювався футболом, природою та подорожами, умів об'єднувати людей навколо себе.
Він мав так багато ще життєвих планів. Він хотів збудувати для своєї родини затишний будиночок. Та понад усе він мріяв, щоб його донечки та всі діти зростали у вільній, незалежній Україні.
Та війна зламала плани чоловіка. У червні 22-го року Сергій став на захист батьківщини. Сміливий, відважний та незламний воїн отримав повагу від побратимів та командирів. 1 жовтня 2022 року Сергій героїчно загинув в бою за волю та незалежність України. Лише за 2 роки його тіло змогли привезти до Житомира.
У вічній скорботі у Сергія залишилися дружина, донечки, рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Впродовж двох останніх тижнів жителі громади почали помічати підняття тарифів на приміських маршрутах.
Станом на сьогодні в області понад 60% автоперевізників повідомили про підвищення тарифів на окремих автобусних маршрутах.
Головними причинами підняття тарифів є ріст податків, військовий збір та потреба у бронюванні працівників, кажуть у Житомирській ОВА.
Що з метою зберегти автобусну мережу і штат підприємств, тобто водіїв, їх потрібно забронювати. Щоб їх забронювати, то підприємство должно бути визнано критично важливим підприємством для області. Основним критерієм там є заробітна плата офіційна. По підприємству повинна бути 20 і вище тисяч.
Самі ж перевізники відмовляються коментувати ситуацію.
Без коментарів.
Там є обласна адміністрація, є замовник, і до нього він все розкаже. До побачення.
Згідно з постановою Кабміну номер 240, державне регулювання та контроль за тарифоутворенням на приміських та міжміських маршрутах відсутній. Тож Житомирська ОВА ніяк не може вплинути на зростання вартості проїзду у громадському транспорті.
Враховуючи дану постанову, наразі тариф є на приміських і міжміських автобусних маршрутах вільний, тобто автоперевізник сам його встановлює і розраховує його.
Однак департамент підтримує контакт з перевізниками, отримує від них листи, де пояснюється підняття тарифів на проїзди.
В межах області надійшло понад 20 листів повідомлень від автоперевізників про намір підвищення тарифів. Проте дана ситуація і надалі спостерігається. Листи також ще надходять.
Чи підніматимуть вартість проїзду у громадському транспорті знову, найближчим часом наразі невідомо. Однак зменшення тарифів точно очікувати не варто. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. З цього понеділка у Житомирі почалась плутанина у графіках відключення світла. Усе через нововведені підчерги. Тепер їх не 6, а 12, пояснюють УАТ «Житомиробленерго».
Це є, скажімо так, основною з відмінностей від попереднього підходу. Далі ще відрізнятися новий підхід буде тим, що розподіл годин протягом доби графіків погодинних вимкнень не буде залежати від операторів системи розподілу, конкретно в нашому випадку від Житомиробленерго.
Раніше обленерго розподіляло відключення на добу, проте зараз вся Україна розділена на 6 блоків, Житомирщина у третьому.
Коли є необхідність зменшити потужність в енергосистемі, і коли ця потужність менша від загального обсягу черги, є можливість відключати всього пів черги. Тобто частина споживачів, які відносяться до кожної з черг, теоретично можуть бути з електропостачанням, з напругою.
Розріз черг лишиться таким же. Однак до якої півчерги відноситься споживач, можна дізнатися у графіку на сайті Житомиробленерго, пояснюють фахівці.
В розрізі півчерг зараз реалізується і опрацьовується механізм, згідно якого буде надана можливість споживачам знаходити себе, це як на сайті обленерго, так і в додатку «Світлочек». Зараз є певні технічні проблеми з цим, наші фахівці над цим працюють і найближчим часом це все буде усунуто.
Однак до товариства постійно надходять скарги стосовно неправильної черги у графіку.
І відповідно, коли вводяться певні ремонтні режими або задіються резервні схеми електропостачання в зв'язку з пошкодженням певних ділянок мереж, споживачі тимчасово можуть переключатись на мережі, які відносяться до інших черг графіків погодинних вимкнень. Тому не завжди споживачі можуть себе знаходити в відповідній черзі.
Якщо ви також помітили помилку, можете звернутися за номером телефону Житомиробленерго 0412 40 20 07. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На черговій сесії Житомирської міськради депутати ухвалили концепцію розвитку велоінфраструктури, що передбачає створення безпечних, доступних та комфортних умов для велосипедистів.
Такі напрацювання разом з велоспільнотою міста Житомира і патрульної поліції, всі, хто був долучений, і депутати до цього процесу, це таке стратегічне бачення міста в розвитку велоруху.
Концепцію розробляли за підтримки проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні», що виконується німецькою урядовою компанією за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії.
Це стратегічний документ, який вже проголосували депутати, вже бачення міста, куди рухатись, як рухатись. І такі якби інструкція для кожного, для департаменту освіти, для всіх задійних структур, щоб чим керуватися.
Проєкт включає 42 маршрути з різною довжиною, що охоплюють як міські, так і міжміські сполучення. Передбачається, що по велосмугах їздитимуть і електросамокати, що зменшить кількість ДТП за участі цих транспортних засобів.
Таким шляхом нанесення там велосмуг, укремлення для них, вони можуть там курсувати і не заважати автомобілістам. Це навіть впровадження велоінфраструктури дає змогу, хто користується самокатами, вільно користуватися на смузі для велосипедистів рухатися.
У концепції передбачені одно- та двосторонні велодоріжки, велопішохідні зони та велосмуги у смугах руху громадського транспорту. Окрім того, у документі прописана наявність стримувальних огорож, лічильники трафіку, а також прокат двоколісного транспорту.
Нам треба визначити, де він має бути, в яких зонах, і це упорядкувати. А бізнес сам підійде, ну, і сам створить велопрокат і надасть цю послугу, не на прикладі навіть електросамокатів.
Реалізовуватимуть велоконцепцію до 2044 року. Вона допоможе Житомиру стати більш комфортним та екологічним містом. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Сьогодні на сесії була прийнята програма підтримки ветеранів на 24-26 рік. Зараз фінансування окремого немає на цю програму. Є кошти завдяки іншим програмам Житомирської міської ради, тобто іншим органам влади. Також державні є кошти, і ми будемо намагатися на наступний рік також закласти свої кошти в підтримку для ветеранів, для їхнього бізнесу, чи то на грантові кошти для підтримки і в роботі громадських організацій, які будуть займатися іменно ветеранами і членами їх сімей загиблих. Також вони йдуть на підтримку ветеранів, вони йдуть на психологічну, на медичну допомогу, на фізичну допомогу. Також вони працюють, там є матеріальна допомога членам сімей загиблих, які втратили своїх рідних. Тобто ці програми, вони існують, і вони працюють, і кошти працюють для наших ветеранів. Але тобто своїх коштів Поки що в цій програмі немає. Але ми віримо, що 25-й рік ми будемо також закладати кошти для того, щоб іще покращити сьогодні підтримку і допомогу для наших ветеранів і ветеранок. Що саме найперше ми сьогодні направляємо, знаєте, нашу програму і направляємо для наших ветеранів і ветеранок, це їхній перехід з військової кар'єри до цивільного життя. Тобто це психологічна підтримка, це медичне лікування, це зубопротезування, це фізичні, ну, тобто вправи і спорт для того, щоб максимально швидко повернути ветерана чи ветеранку до цивільного життя, тобто до спокійного і нормального життя. Повернути в сім'ї. Це потрібна сьогодні підтримка наших ветеранів і ветеранок як психологічно, тобто вивести їх з того стану, коли вони були військовими і коли вони прийшли додому, вже, знаєте, як мама, чи як тато, чи як брат, чи сестра.